Так, сьогодні відбувається жорстока агресія на сході України. Але ми не можемо з вами ігнорувати те, що сьогодні всередині України проти українців так само відбувається потужна масштабна агресія. Я неодноразово говорила про те, що через президента країни, уряд, Національний банк, в тому числі через Верховну Раду, проводяться абсолютно антиукраїнські рішення. І те, що іде масштабна зачистка банківської системи України, то є очевидним. вісімдесят п'ять банків впали. Очолює програму знищення українських банків пані Гонтарєва. Но ви ж не наївні люди, ви розумієте, що над Гонтарєвою і над керівником Фонду гарантування вкладів Ворушиліним стоїть президент Порошенко. І що не може без його відома проводитися програма ліквідації української банківської системи. ПриватБанк, який доведений до банкрутства, це ще один крок в цій програмі. Десятки мільйонів людей втратили свої гроші в банківській системі. чотириста п'ятдесят мільярдів гривень витягнуто з кишень середнього класу. В той же час ті ж самі чотириста п'ятдесят мільярдів гривень конфісковані у тих банків, які ліквідовані, і передані в Фонд гарантування вкладів Ворушиліна. Ворушилін – бізнес-партнер Порошенка. Ці гроші, чотириста п'ятдесят мільярдів гривень, сьогодні перетворені їм в дев'яносто дев'ять мільярдів. Він переоцінив ці фонди і, по суті, вони планують триста п'ятдесят мільярдів гривень покласти в кишені. Партія «Батьківщина» подала заяву про злочин щодо Ворушиліна і Гонтарєвої в НАБУ, і ми очікуємо результату. Якщо НАБУ не розслідує цю справу, треба чесно сказати, у нас НАБУ не існує. Це такий самий фейк, як і будь-який інший, який сьогодні працює під дахом президента Порошенка. Друге, ми передали до Служби безпеки України заяву про злочин Гонтарєвої, яка за час свого правління довела питому вагу російського капіталу в банківській системі України з дванадцяти відсотків до сорока одного. І коли зараз те саме відбувається навколо ПриватБанка, ми подивимося ще, чим це завершиться. Я можу сказати, що якщо Служба безпеки України не розслідує ці наслідки діяльності Гонтарєвої, а Національний банк України, ви знаєте, це його практично наслідки його роботи. Якщо вони зробили майже п'ятдесят відсотків російського капіталу в банківській системі України, це вони гірше, ніж на фронтах. Сьогодні практично нищать Україну. Вони запускають в серце фінансової системи країну-окупанта. Чому мовчать всі патріоти, які на словах патріоти, а насправді прикривають всі ці, по суті, стратегії нищення України? І тому, якщо Служба безпеки України це не розслідує, це буде означати, що наша Служба безпеки України не працює на Україну, а працює на всі оборудки, які очолює Порошенко, Гонтарєва, Ворушилін і всі інші.
Ну, це тільки одна складова цієї проблеми. У мене в руках зараз законопроект, проект законопроекту п'ятдесят п'ять тридцять п'ять, який внесений трьома депутатами «Блоку Петра Порошенка» – Мушак, Хлань і Різаненко. Всі вони від нього. Це законопроект, який передбачає, а? Який передбачає продаж сільськогосподарської землі вже тоді, навіть коли діє мораторій на продаж сільськогосподарської землі, тобто всередині дві тисячі сімнадцятого року. Я звертаюся зараз до президента України. Або негайно дайте команду своїм маріонеткам відкликати цей законопроект, або це буде означати, що президент України стоїть за тим, щоб порушувати закон про мораторій на продаж сільськогосподарської землі і реально нищити країну через розпродаж, а по суті привласнення сільськогосподарської землі. Як наслідок, у нас зараз так відбуваються і вибори в місцевих громадах. За два останніх тижня в неділю проходили вибори в ста сорока, в ста вісімдесяти трьох об'єднаних громадах. Я можу сказати, що такої вакханалії на виборах з часів Януковича ми не пам'ятаємо. Це називається стайл Януковича forever, стіл, ста, стиль Януковича назавжди. Підкуп, абсолютно брудні вибори, адмінресурс, підтасовки, фальсифікації, падіння стель в тих приміщеннях, де проводиться підрахунок голосів. Це тому, що об'єднані громади – це сільськогосподарська українська земля. І там біснується «Блок Петра Порошенка», а також партія «Наш край», яка є сателітом Петра Порошенка. І ви знаєте, що Віталій Ковальчук, який є першим заступником
Будь ласка, тридцять секунд.
керівника адміністрації, керівника адміністрації президента, по суті, очолює «Наш край» і всю цю брудну оборудку з цією технологічною підставною партією. Вони сьогодні намагаються ділити землю. Тому ми наполягаємо на продовженні мораторію на п'ять років, відкликанні цього законопроекту, і тільки через референдум, і лише через референдум можна говорити про перетворення сільськогосподарської землі в товар.